Із командиром гранатометного відділення гранатометної групи спеціального призначення Сухопутних військ України Денисом Бережним попрощалися в Сумах. Захисник більше року вважався зниклим безвісти. Як вдалося встановити, він загинув 14 березня 2024 року біля Новокалинового Донецької області, розповіли його родичі.
Хорош парень був вообще. Золотий хлопець, як жалко вообще, для чого забирає так молодих пацанів вообще. У нього двоє діток осталось.
І дружина?
Да, конечно. Яким був, такий пам'ятати добрим, чуйним, хорошим парнем.
На момент загибелі Денису було 34 роки.
Дениска у нас був чудовий хлопчик. І коли настала війна, він пішов нас захищати. І ми не віримо, що це він. До останнього не віримо. Ми чекаємо його додому.
Дуже гарна людина. Це мій сусід, побратим. Мені прикро, нема слів.
Денис був дуже чуйною, доброю людиною, на якого можна було покластись. Дуже гарна, світла людина була.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.